Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Сьогодні перше січня дві тисячі двадцять третього року. Вітаю вас в моєму домашньому саду. Сьогодні вирішив вийти в свій садок, оглянути, подивитися, поміркувати, побудувати якісь е, свої плани, е, проаналізувати стан дерев, дещо перещепити, що влаштовує, що не влаштовує. От. Котики мені допомагають. Що хочу сказати, в двадцять першому році, кінець літа, початок вересня, я робив часткову обрізку своїх зерняткових, і потім навесні двадцять другого року я дообрізав. Я вирішив ще поекспериментувати і на початку вересня зробив повністю остаточну обрізку своїх кісточкових дерев. Вони в мене зараз повністю обрізані і навесні обрізати вже не буде потреби. Ну, на мій погляд, в чому цікавий такий підхід, мається на увазі обрізка в кінці літа на початку осені, це те, що потім навесні немає такого значного активного росту молодих пагонів, і в червні значно менше є потреба в обрізці молодих пагонів. Ну, а якщо, скажімо, ті ж самі абрикоси, там чи сливи, персики обрізати на початку весни, то по своїх причинах і по особливостях тих чи інших культур вони більш агресивно йдуть в ріст. Ну, це моє таке спостереження.
От. В цьому році я ще вирішив укрити агроволокном хурму. Для мене це культура нова, ну, боюсь, щоб не замерзла. І в двадцять третьому році, дивлюсь, повинні бути якісь сигналочки. Це дар Софіївські, Софіївки і золото скіфів. Ну, подалі, думаю, що не буду укривати їх на зиму, ризикну. Ось черешні вони в мене на клонових підщепах. Я намагався формувати їх по системі Фогеля ярусами. І також і черешеньки я на початку осені остаточно обрізав. І в цьому році обрізати їх вже не буду. Вони в мене обрізані. Напівскелетні розгалуження я не розтягував шпагатиками. Ось приблизно такий у них кут нахилу. Сонцем вони освітляються достатньо. І ну, практично по всій довжині пагона є плодові утворення. Як і раніше, я також восени пофарбував садовою фарбою Юніфарб. Довго вона тримається. Є якісь в компоненті фунгіциди, бо по запаху так чутно. Ось також персики, нектаріни, вони в мене вже повністю обрізані. Обрізати також не буду в цьому році. Вже все в порядку. Ось у мене абрикоски, сливи. Деякі пагони я залишив, бо замовляли знайомі і хтось із людей, які передивлялись моє відео, врахували, що їм ті чи інші сорти цікаві. Також буду обрізати, пересилати. Ось у мене Flavor Queen, яка мені не подобається в плані врожайності і хворобливості. Буду перещепляти.
Тут у мене росли абрикоси. Три дерева я вирішив не перещепляти, а викорчував, вони мене не влаштовували. Невідповідність сорту. Там е- один сорт Петропавловський, якщо це він дійсно, а не пересорт. Чомусь він постійно у мене зсередини підгнивав. Ну, я вирішив придбати саджанці Котен Данді, потім це Гледі Бібер і Вондеркот. Ну і посадив такі в мене школочки, це ес один, там алича, ну і є ще шістдесят два триста дев'яносто шість. Кое-хто знайомих е, замовив, щоб я їм зробив саджанці, зроблю. Ну, кое-що подарую, кое-що продам. А є ще ось Аріста. Новий сорт, цікавий, подивлюсь. Яблуні, груші, вони вже в мене практично всі вийшли на висоту, яка у мене буде обмежена он тим дротом. Це висота, ну, десь метра з три буде. Буду перещеплювати Фуджі Ятаку. Не подобається тим, що чомусь занадто мала врожайність. Хоча яблука досить смачні. І там ще в мене є чотири дерева Сіріус. Теж смачні яблука, але слабка врожайність. У Коломійця я замовив живці десь з десять сортів цікавих. Ну і перещеплю по одному, по два деревця з новими сортами будуть у мене. Хочу показати, тут у мене два дерева персиків. Вони на підщепі жердель. Форміровка у них була чаша. Непогана, зручна форміровка, але габарити дерева чомусь мені не вдавалося утримувати в бажаних межах, і я вирішив переформірувати на веретено. Ну, ось що з цього вийшло. Досить нескладно. Ну і веретено мене влаштовує тим, що габарити можна утримувати досить незначні. Ну, мається на увазі десь в межах двох метрів. Менші габарити не вдається. Ну, це в моєму випадку. Можливо, комусь легше це робити навіть і в межах одного метра. Ну, у мене такі габарити. Так, ось у мене шовковочка біла, крупноплідна. Робив щеплення. Всі брунічки прижилися. Навесні обріжу підщепу і буде в мене надалі деревце крупноплідної білої шовковиці. Обіцяю, що розмір плодиків буде десь сантиметрів по п'ять. Подивимося. Так що отакий в мене зараз вигляд має садок. Також дивіться на свої насадження, аналізуйте, плануйте, тому що час невблаганно плине. Навесні, як взагалі часу недостатньо, то поки що зараз погода така, що особливо робити і не вдається, бо у нас чорнозем грязюка. Так вийдеш, помісиш земельку, ну і потім міркуєш. Воно у мене койде червоні стрічечки, це я робив мітки, щеплював крону деякі цікаві сорти, ну потім, щоб в око кидалися ці місця, звернути увагу, подивитися, що з цього вийшло. Це в мене сорти декоративних яблуньок. Для цікавості вирішив щепити та біля Огорожі з вулиці висадити декоративні деревці в так званих бульварах. У нас так називається межа понад огорожею на вулиці. Так що будуть декоративні яблучка. Royal Beauty. Потім, ой, ще десь вони записані. Ну, такі на картинках е, цікаві. Це я брав живці у Юрія Білоуса. Дякую за увагу. Всім всього найкращого. До нових зустрічей, до побачення.